Персюня, доброго ранку. Хто на мене вночі нападав? Руку мою з-під подушки доставав. Не знаю, гратися хотів чи вже будив мене. Було чотири ранку. В два часа ночі по стандарту розбудив поїсти, попросив. Зараз лежить, бурчить. А вночі мене хто будив, га? Такий у нас нічний тих-дик сьогодні був. Да? Побудив мене трішки. Сказав, що ти спиш? Вставай, давай. Я хочу гратися, значить ти повинен вставати. За пташечками спостерігаю в вікно. Це в нього такий спостережний пункт. Ролети спеціально так не опускаємо на ніч. Ну, світає рано, то він тут лягає і от дивиться. В більшості випадків засипає. Ну добре, давай, спостерігай.